Написав і декламує Денис Ткаченко.
До України. Епіграф. Для шляхетної людини ніщо не є таким важким, як пишний бенкет, особливо коли перші місця на ньому займають дурні. Григорій Сковорода. Як задатися питанням, що ж таке є Україна, то там віку прожива, то відповідь не знайдеш за роки. Чи то пращур вольнота козача, чи сила древньої Руси, та є Україна сукупність всього. Наша країна – дитина козацької вдачі лихої та Божої правди. Але не в країні то є, а в її люди. Зрівнявши козачу волю з волею холопа, різницю побачить не стане клопотой. Кайдани неволі – холопська буденність, слабкі духом, нетючі душей, де пан за суддю, а не Бог. І царі, володарі рабські, народу вольного цуравшись, рішили козацьку свободу в кайдани уп'ять. Розбрату сім'я в країну уклавши, упились крові її вдовіль. Проклята шляхта, блазні імперські, нащо гетьманщини ви розіп'яли? Мало земель? Чи може холопів? Чи може щоб чернь свою заспокоїть? Та то неважливо, засіяли кошти гетьмани в полях, козаки по селам, вольні душею та руки в кайданах. А, нема кому матоньки в країни визволять, а віки все йшли, з ними не мінялося нічого. Та тільки змінялася одна імперія другой. І розбрату приносила все більше, і все більше удавка мовна і культурна на шиї України утискалась. Та завжди будь так не могло. Мати козацька сказала синам за волю збройно устати і імперську удавку порвати. І постала Україна з рабської неволі, та зліт заставили імперські зарази, своїх холопів насадивши, фортелем до себе хотіли нас перетянуть. Тут той розбрат, що засіяли давно, йому пригоді став. По Україні вільній знов полум'я війни засяяли. Де там, де сям, все на них повигорало, та там, де все на них повигорало, стала братська любов. За правду поставши, ми боремось тепер. Та настане час мирний, і будем жить ми на землі, де нас Біг поставив, будем дзвонить в славу праотців.